Чищу зубки кожен день, дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик мій м'якесенький рушник. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько, візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що крім цього треба, дітки? Ще й зубну пасту. З металевої хатинки, наче дощ, летять краплинки, можуть зовсім не спішити, можуть, наче злива лити. Так, це душ. Хоч і є у ній водичка, та не море це, не річка. Ми у ній купаємось, від бруду відмиваємось. Ванна. Як купатися йдеш, і мене також береш. Я гладенький, запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змило, я корисне мило. На себе я працю беру, п'яти, лікті з милом тру і коліна оттираю, нічого не забуваю. Мочалка. За волоссям доглядає, щоб блищало вимиває, в ванну попаде краплинка, на водичці зразу пінка. Шампунь. Все, що бачить, нам покаже, на недоліки всі вкаже. Як маленьке, то лежить, більше на стіні висить. Дзеркало. Ліг в кишеню і вартую. Плаксі, реві та бруднулі, витру вранці струйки сліз, не забуду і про ніс. Носовичок. Кожний день, аж цілий рік, він веде волоссю лік, причепурює, голубить і розчісувати любить. Гребінець. Якщо руки ваші в ваксі, а на ніс вам сіли клякси, хто тоді ваш перший друг змиє бруд з лиця і рук? Вода. Молодці!